Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І це в нас село в плоскому світі, перша часть. Ось, до речі, це село. Але нам для початку треба якісь ресурси. Ну, все, що в мене є, це просто стак блоків смарагдів. Це факела, фонарі і ліжко. Ну, що в мене його в домі немає. Ну, давай для початку добудемо якесь дерево. А потім добудемо кам'яні інструменти. Мене тут максимально, скоріше всього. Як це скоріше? Точно максимально, тому що тут, типу, ну, плоский світ. Типу, він повністю плоский, навіть сіл немає. Як, наприклад, тут там в комп'ютерних версіях. Це, до речі, забор села. То що тут всякі зомбі якісь побиралися. Там, де темно в цьому заборі, то тут якісь фонарі стоять. Я не знаю, що це все ці дороги. Ті окремо, що там мамари? Так, коротше. Переробили все в дошки. Потім робимо 12 палок. Потім робимо кайло. Так, погнали. Добуваємо 3 камня. І після того, як ми добудемо 3 камня, то це кайло нам більше ніколи не знадобиться. Так, один камінь вже є, другий камінь вже є, і третій камінь є. Ну, селян, come on. Це. Так. І да, у нас тут буде особо чуєтеся. Тож село це село, бачите, тут 20 селян живе. Багато? Ну, звісно, що багато. Не ті котики всякі, вон тут є. Ну, ладно. Все одно по барабану. Коротше. Далі нам треба ще 5 камнів. Для того, щоб зробити ще топорик. І, звісно, що меч. Ну, що тут без меча ми не обійдемося, друзі. Друзі, да. Меч нам обов'язково треба. Так, десь приблизно ось тут. Ні, не ось тут. Тут це дерево, так. А ще й тут я бачу ще одне дерево. Хоп.
Ну, в принципі, все. Шучу, звісно. Треба ще нам скрафтити декілька штучок. Пуньк. Пуньк. Так, ну а ще поставити собі ліжко. І ще з дому не виходити поки що. Що тут селян стоїть? Чого він там стоїть? Він що, якийсь містичний? Ну, ладно, я знаю, що він не містичний, просто не хоче ховатися. Правда, селян? Селян, селян. Що здох? Селян! Селян! А, це, йди в хату. Що тут завіс? Ну, ладно, може, якийсь баг просто. <clears throat> Чи які тут можуть бути баги на максимальній версії? Ну, в принципі, не важливо. Так, ну, думаю, там, до речі, ще якась заброшка була, але я хочу зараз поспати, ніж битися з якимось слизнем. Погнали поспи. А що, зараз не гроза? Ну, тепер, думаю, гроза. Та ви знущаєтеся? Слизень, я тебе зараз приб'ю, я тебе просто приб'ю, я тебе приб'ю, я всіх приб'ю. Я всіх приб'ю в цьому житті вообще. Все, я просто, все, я пішов звідси, зомбі, пішов. Пішов, всі пішли звідси, вже мене достав. І ти мене теж достав, все. Перекусимо нормально, все. Все, погнали спать. Ну, проспати гру зручніше. І... Ну, все. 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 Селяни, в мене є подарунок для тебе. Можете трошки хлібу купити. Дякую, селянин. Дякую. Так, друзі, далі, я думаю, можна туди. Ой, тут. Далі, я думаю, можна це. Піти на ту заброшку. Ну, там от вона. Там далеці, далеці, її навіть не видно. Але як тільки ми трохи там проїдемо, тоді буде видно. Так, забираємо саженець. Ну, в принципі, їжа є. Все є.
Так, ну все, в принципі, друзі. Погнали, що ли? Десь чи там є вагонетки. Ось таке у нас тут порт є. Так, ну і вагонетки, звісно, є. Є у нас вагонетки. Вони тут у нас достатньо.
Він, звісно, головою маше, що ні, але він не знає, що в нього така судьба. Зараз батько йому махати.
Я не знаю, нікуди не.
Ти мені не розказуй, підеш.
Так, ну, поїхали, що ли? Уї. Хоча, ну ладно. Щось немає. А, ні, стоп, є! Заброшка, заброшка. Що такого? Да, я зупинився. Ну, заброшка як заброшка. Ну, думаю, в другій частині я туди полізу. В другій частині, все. Я вам показав, що в другій частині підемо. Туди все, в другій частині. Краще буду розвиватися вже. Нормально. Ну і подивимось, що там в селі ще є. Ой! Ой. Іди сюди, вагонетка! Вагонетка, куди ти біжиш? Вагонетка! Боже. Ну, що? Так, ну і погнали в село. Село у нас тут таке. Нормальне. Хороше село таке. Не маленьке у нас тут село. В кожному домику все отак от однаково. Я не знаю, чого вони так хочуть. Щоб у них все отак от однаково було. Ну, я не знаю, це ж селяни. Селян до селян. Це ж щось бігають. Або ти серйозно не можеш такого мелкого завалити. О боже. Ой, так, ну, в принципі, у нас там на фермі нічого не виросло. <laughs> Давайте вже все складемо. Що мені не треба, типу, щось там таке, латом. О, ну, плоть. Що я її викинув? <clears throat> Я подивлюсь, що там у нас наверху, а наверху в нас, походу, для того, щоб стріляти просто мобів всяких. Які там, які спавняться вночі. І ще цей голем, він серйозно тупий. Ну він серйозно тупий.
І таке я зараз роблю, дивіться. Зараз вони проведуть. Хоп. Все. <laughs> Готово. Ну, тут таке просто село, як село. І більш нічого. А, юкромбей. Де трохи більше камню добудемо? Трохи більше камню, так. Да. Ну, ладно, друзі, я думаю, на цьому буду закінчувати, що ли? Що ти сюди зайшов? Закінчувати буду. Ну і всім пока-пока, друзі. Надіюсь, всім сподобалось це відео. Підпишіться на канал, поставте лайк. І ще раз я кажу, всім пока-пока.